Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Ну, вечір, звісно, добрий. І Світулечка в нових тапотулечках. Так, красуні мої, на мені от эти от, м- це мої старі, що собачка погризла. Бачите, що ви мені казали, що і домашні тапочки в тебе, Світуля, і не домашні. Де, дівчатки, це домашні тапочки. В мене ще є такі парадно-виходні. Да, ви ж знаєте, що я люблю мех. Я люблю норку, я люблю пісець. Ну, ви розумієте, да, дівчатки? Ну, а хто не любить мех? Ну і от эти от новенькі на мені, так, красотулі, на мені мені дали, звісно, сорок сорок один, вони величенькі. І я так думаю, що я їх, напевно, завтра поміняю. Звісно, я ще не писала, але зараз напишу, щоб мені, якщо що, поміняли. Тому що я хочу сказати, що мені б дев'ять, тридцять дев'ять сорок підійшло б хорошо. Ну, ви знаєте, що ми ж не можемо гадати, ми не міряємо. Я побачила, зробила скріншот і кажу, хочу. А що ти хочеш, Свята, не знаєш? Ну, от тобі хочу й дали. Так що зараз буду писати, щоб, напевно, мені поміняли на тридцять дев'ять сорок. Ну, вони круті, да, дівчатки? Я щось, дівчатка, в останнє время все люблю велике. Оцей халат у мене кімоно. Я його ходжу, як ото невеста держить фату, поняли? Отак я держу це кімоно, тому що воно геть кімоно в пол. Ну нічого, я підніму. Девочки, ну, світленькі, конечно, ви ж розумієте, вони вообще по-другому на ножки. Значить, на мені тридцять вісім тридцять дев'ять. І я так думаю, що хай оці мені розовенькі поміняють на тридцять вісім тридцять дев'ять. Дівчатка, ну вони такі круті, я вам навіть не можу передати. Вони просто обалденно круті. Дівчатки, я під цим ро... Я їх, ви знаєте, скільки хотіла? Анька мені, що ногті робить, вона в прошлому чи позапрошлому году я в неї побачила, говорю, хочу. Вона мені їх принесла. І, Боже, як я довго їх іскала. І тут ми такі листаємо, листаємо інстаграм, і стопуночка, Света, Света, вставай, бо ти вже знайшла. Дівчатка, ну вони круті. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що дивіться, оці мої, де собаки погризли. І то, я вам хочу сказати, що я їх не викину. Зараз там, оказується, теж ліпучки у мене. Я зараз ті ліпучки сніму. Зараз я вам покажу і зроблю їх новими. Ну вони класні. Красуні мої, ви, напевно, думаєте, Світуль, ти що, три пари взяла? Дівочки, ні. Це ті, що погризли мої собаки. Дивіться, я ліпучечку сняла і вцепила жовтий мех. І взагалі, подивіться, і що? І новесенькі, дівчатки. Коротше, одним словом, красулі, я вам хочу сказати, що одні тапотулі берете, берете оту коробочку з мехом теж, і вам одні тапотулі будуть на года два-три. Це я вам говорю. Тому що ці в мене дуже давно, вони вже такі, знаєте, протерлись, але я їх так люблю. І мені навіть, щоб ви розуміли, я так думаю, боже, я їх взуваю, хоч би якийсь сторіс не зробити, тому що вони, ну, от вони прям, знаєте, <laughs> облізла кицечка, да, дівчатки, да. Ну, це моє кімоно, якщо я зараз його пустю, то накриються мої жовті тапочки. Так що, мої красотулечки, що потрібно на восьме марта? А подарунок який? Дві обалденно класні коробочки. В одній тапотульки, в другий мех. І що подарили? По-перше, по ціні хорошо, по-друге, економно, в-третіх, приятно і полезно. Дівчатки, значить, дивіться. От такі у Світулечки вже тапотулі.
Так, мої дівчатка, оце у мене ножки, мої старі тапотулечки, дивіться, вони старенькі, просто з новим жовтим мехом. Значить, дивіться, ці новесенькі, я, дивіться, дівчатки, тут розмір сорок сорок один. Ну, я зараз буду їм писати, міняти. Я думаю, що без проблем поміняють. А тут тридцять вісім тридцять дев'ять. Значить, мені треба тридцять вісім тридцять дев'ять. У мене повний под... у мене повномірка ножка, високий підйом, широка ножка, ви знаєте. Так, це така коробочка обалденно класна, в якої тапотулі. Дівчатки, подивіться, скільки тут є міху. Всі вони на ліпучечки, вони обалденно класні. Девочки, я дуже люблю мех, це натуральний мех. Ну, там подробності, якщо ви хочете, там девочки вам все розкажуть. Но я дуже довольна, що я їх собі приобрела, тому що, значить, дивіться, ці йдуть трошки на одній підошві такої, бачите, а ці трошки на другій. А, ні, така сама, Свята, що ти теж ляпаєш тим язиком? Ні, така сама. Так що красотулечки мої, вони дуже круті. Я дуже їх хотіла, я думаю, що ви всі їх захочете. Всі, просто всі. Так, мої рідненькі, ще раз вам добрий вечір, добрий вечір в хату, добрий вечір, хороший вечір, позитивний вечір. Так, я вже помила свою красиву головочку. Дівчатки, сьогодні міняла, мала міняти волосики, але в Настюшки всі поболіли. І Світулька сьогодні сама помила свої красиві волосики. Отако зараз вони висохнуть. Лесі кажу: "Леся, візьми завтра на роботу плойку, накрути мене". Правильно, дівчатки, ну а коли? На роботі плоєчку і буду така собі гарнесенька. Так що, мої красуні, тапотульки вам показала, вони просто обалденно класні. Дівчатки, вони не то, що класні, класні, вони просто отпад, отпад оцеї красивої головки. Дівулі, ну що, наша ножка, вона навіть вдома должна бути красива, ухожена. Це у мене машинка так гудить, напевно, вже її прийшов, прийшли года, понімаєте? Пройшли года, і я вернусь, вона вже не вернеться, вже треба міняти. Але поки що, слава Богу, вона так гудить, як ото трактор під воротами, понімаєте? Ну, старенька вже, ну я її люблю, у мене все стареньке. У мене і хата старенька, тільки я молоденька, понімаєте? Машинка старенька, а я молоденька. Так, дівчаточки, вже якщо я вже все показую, хочу вам показати обалденно класний купальник. Звісно, ну я не можу роздітися, ну ви розумієте. Е, показати вам, це цельний купальник на змієчки, в ньому йде длинний рукав. І саме головне, що в цьому купальнику ви загораєте і не згораєте. Я забула, як він називається, ну це нові купальники. Я просто коли була з Анею на Балі, іде дівчинка в тігровому купальнику, вся закрита, от він, виходить, йде шортиками, він закриває попу, він йде цельний, він просто на змієчки. В ньому йде длинний рукав. І саме головне, що ви в ньому загораєте, дівчатки, і не згораєте. Для мене це стало дуже чудно, я його купила. Ну, ви пам'ятаєте, де ми з вами брали комплектики, трусики, лівчики, пам'ятаєте зі мною, да? В цьому магазині я взяла, я зараз покажу вам це паро, просто я тут підв'язалась, тому що, дівчатки, ну я теж, ну я ж дівчатка, я не можу. Це я на морі можу роздітися в купальнику ходити, а дома я не можу вам це всі прелісті свої показати. Но все одно я колись покажу. Дівчатка, він просто крутий і саме головне, дивіться, в ньому длинний рукав, він закритий. Дівчатка, ну ви напишіть мені в коментарі, як він зараз називається. Ви знаєте, це ці купальники, це нова, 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 нова новіночка. Така, знаєте, що ви його оділи і в ньому загораєте. Для мене це було, звісно, дико. Но дівчинка говорить, що ці купальники вже Провірені, що не одна дівча, дів, не одна дівчинка брала, улітала, приїжджала, загоріла. Для мене інтересно, як можна бути одітою і загоріти. Він дуже крутий, він весь цельний, дівчатка, він весь цельний, він такий як еластичний. В ньому длинний рукав, в ньому закрита спина. Ви повністю як в боді. Поняли? Ви повністю все закрито. Ну і таке я взяла до, до нього парео. Щось мені так захотілося таке парео. Красуні мої, знаєте, я взагалі люблю тігр, леопард, ну я це люблю. Може, це може бути мільйон раз не, не, не модно, але я ніколи не заганяюсь за моду. Дівчатка, я завжди одягаю то, що мені понравилось. Так само і ви, красуні. Вам понравилось цей тігр? Модний, він не модний, вам у ньому удобно. Так що, дівчатки, купальник іде, він повністю йде до сюди закритий, повністю. Попу закриває, спинку закриває, животик прикриває, руки закриває. Так, мої ріднесенькі, ну сьогодні я вам вже все показала. На цей купальник мене він удивив. Я на нього, коли купляла бельё, я на нього тоді ще подивилась. Думаю, так, брати, не брати. Думаю, подожду. Потім приходжу і говорю, ну як, дивіться, значить так. У ньому і не згораєш, і загораєш. Я говорю, дівчатки, дівчатки мені тому віряли, все, в них уже прилітали, загорали. Кажу, красуні мої, всі літали, загорали, но не я. Якщо я тільки в ньому не загорю, ой, мама, мама, я вам говорю, кажу, ні, Світуля, що ти? Так що, мої красотулі, я його купила, він децельний. Одні ножки торчать, понімаєте, він закритий весь. Попа, животик, тут, руки. Саме головне, дівчатки, длинний рукав. І так, в ньому не згораєш, но загораєш. Ви таке чули? Я ні. Ну, почуємо, я навіть його купила. Так що бірочку я за нього розчиталася, ну сказала, якщо що, я вдруг на більше поміняю. Мене увіряли, що навіть менше їм треба. Я в нього війшла. Красуні, ну і плюс парео я до нього взяла, ви знаєте. Я вам все показала і хочу сказати, всім бажаю тихої, мирної, спокійної, солодкої ночки.